Сьогодні у випуску. В очікуванні негоди Львівщину має завтра атакувати великий сніг. Спалили автопосадовця. Валерій Потюк певен, то через його роботу. Дерев буде більше. Львівщина висадить майже три тисячі гектарів лісів. Вітаю вас. Час новин на Т Р К Львів. І ми підсумовуємо події четверга, двадцять першого березня. В студії Валерій Лазарчук. Чергова хвиля негоди. На Львівщині знову оголосили штормове попередження. Сильні снігопади мають розпочатись вже уночі. Щоб вберегти львів'ян від минулотижневого паралічу міста, комунальники та рятувальники вже почали готуватись до негоди. Більше зна... деталей знає Юлія Манько.
Сюди, на площу Міцкевича, сніг звозять з усієї центральної частини міста. Львів тільки оговтався від минулоп'ятничного снігопаду. Як синоптики знову заговорили про штормове попередження.
Хуртовина, снігові замети та ожеледиця. Так Львівщина жила кілька днів минулого тижня. А тримісячна норма опадів та буревій ускладнив ситуацію на дорогах. Люди потерпали у кількакілометрових корках, а міський електротранспорт за кілька годин роботи вийшов з ладу. І знову попередження. Тепер, кажуть комунальники, хаосу не буде, адже до негоди вони вже почали готуватись. Обіцяють, їздитимуть навіть трамваї.
Не будемо чекати, поки сніг нападе, а потім з ним боротися. Попробуємо тільки, як почнуться снігопади, робити попередню підсипку піскосумішю, яка би реагувала одразу і не створювала оцих от, щоб не закатати дороги.
Працюватимуть у негоду і освітні заклади. Львівські школи на дострокові канікули не підуть. Цього просять самі ж батьки, які не мають з ким лишити своїх дітей. Щоправда, вчителі повинні забезпечити супровід учнів.
Ми зобов'язуємо і керівників, і навчальних закладів, і класних керівників забезпечити супровід дітей обов'язково в присутності дорослих людей.
Кілька сотень аварій, і це лише за один день снігопаду, згадують даївці минулий тиждень. Нагадують і про корки. Минулого разу непроїзним було все місто, тож цього разу ДАІ просить кермувальників без потреби не виїжджати.
Якщо все-таки неможливо утриматись від поїздок і ви вирішили виїхати, то, звичайно, будьте максимально обережними, обов'язково дотримуйтесь Правил дорожнього руху. Будьте особливо уважними на спусках, на підйомах, під'їжджаючи до пішохідних переходів.
Надзвичайники ж до негоди вже готові. Як і минулого разу, усі сили мають спрямувати на обласні дороги. А в горах та на автомагістралі Київ-Чоп і далі працюватимуть пункти обігріву. Нагадують рятувальники і про правила безпеки для водіїв, зокрема великогабаритних машин.
Багато автотранспорту, навіть великовантажного, які не обладнані крюками для буксирування. Ми були готові надати допомогу буксируванню, але не завжди виявлялися ті ж самі елементарні засоби, як троси, крюки для буксирування, навіть звичайні лопати, щоб відкинути сніг з-під колес або навпаки кинути трошки піска.
Нагадаю, наслідки попередньої негоди ліквідували лише в середу. Проте виникла інша проблема. Зі Львова сніг вивозити не можуть через кошти, які надає казначейство. Усе, що нападало, тепер мають прийняти старі міські дощоприймачі. Юлія Манько, Олексій Рапіта. Новини.
В режим бойової готовності перейшли і районні служби. У містах Львівської області терміново ремонтують снігозбиральну техніку та запасаються продуктами. З Жидачівщини повернулась журналіст новин Вікторія Іваскевич. Вона бачила, як готуються зустріти негоду в районі.
Позаду мене село Межиріччя Жидачівського району. Місцеві жителі ще не зовсім встигли оговтатися від негоди, яка була тут минулого тижня, однак вже змушені готуватися до наступної. Володя, Тарас та Володя знайшли для себе нову розвагу – прибирають та вивозять сніг.
Тато казав, що ми розбирали сніг там. Бо як тато заїжджає, то не знали заїжджати.
Пані Ганна про негоду згадує без посмішки. Каже, кілька днів селяни були невиїзні.
Та то тако по коліна були сніги, та ж страшно було е, йти, так не видно ще навіть було, як так дуже курило снігом, як в тумані.
Про те, що негода обіцяла повернутись, у селі вже знають, тож запаслися найнеобхіднішими продуктами. Межирічани сподіваються, заметіль обійде їх стороною. На краще надіються і в районному центрі. Працівники Жидачівського автодору розповідають, під час заметілі працювали без вихідних, а часом і цілодобово. Не витримує такого навантаження навіть техніка.
По тридцять років техніці на сьогоднішній день вона не витримує. До кінця дня сьогодні вся техніка буде приведена у справ... у належний стан і готуємося до другої хвилі негоди.
А от місцеві рятувальники до чергової негоди ставляться більш по-філософськи. Надзвичайникам на Жидачівщині часто доводиться працювати у посиленому режимі. Регіон складний, якщо не сніг, то повінь.
Є практика постійних підтоплень в даному регіоні. Тобто, якщо зимою нас замітає, то весною практика підтоплень, то у нас, так скажемо, регулярна. Постійно знаходимося в бойовій готовності.
В райдержадміністрації запевняють, з негодою впораються. Головне, щоб люди підтримали та розуміли.
Як правило, Значить, власники приватного транспорту мають недостатні навики в умовах їзди, в умовах надзвичайних ситуацій, снігопаду і так далі. Вони додатково створюють проблеми для снігоочисної техніки.
До речі, з наслідками останньої стихії на Жидачівщині боролись кілька днів. До вечора вівторка ще відновлювали доїзд до села Демівка. Вікторія Васкевич, Павло Замрій. Новини.
Навчання в одній зі шкіл Мостиського району в Сутковичах зупинили. Там, нагадаю, вчора обвалилася частина шкільного даху через сніг. Орієнтовна площа завалу вісімдесят п'ять квадратних метрів. Про це повідомив перший заступник голови Мостиської районної держадміністрації Осип Хачак. Далі пряма мова.
Від снігу розчистили, накрили брезентом і зараз готуємо матеріали для того, щоб провести ремонт. Але там не ввалився дах, там є частина, вісімдесят п'ять метрів квадратних, приблизно так прикинули того даху.
І в продовження теми, щоправда, ожеледь, але знищила ліси. Сорокарічні дерева та молодняки зламані у Раво-Руському, Жовківському, Радехівському та Бродівському районах області. І хоч значна частина території ще не обстежена, проте фахівці вже бідкаються подекуди ліси знищені вщент. Лісівники кажуть, кількість пошкоджених дерев надзвичайно велика. Вже зараз встановили поламані більше сотні тисяч дерев. До інших подій. Спалили автівку посадовця. Пригода трапилася сьогодні близько четвертої години ранку у Винниках поблизу Львова. Невідомі підпалили автомобіль начальника обласного управління охорони, охорони культурної спадщини і культурних цінностей Валерія Потюка. За словами посадовця, невідомий облив машину рідиною, вона одразу ж вибухнула. Пожежу вдалося погасити, проте авто згоріло повністю. Повідомлення про злочин внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань. Відкрили кримінальне провадження. Триває слідство. Цей інцидент сам Потюк пов'язує з його гучними заявами на захист пам'яток у Львові.
Я заважаю реально захоплювати цей Львів. Просто захоплення йде Львова, безсоромне, безстидне. Я думаю, якщо є совість ламати пам'ятки, то, очевидно, і хватає совісті підірвати машину. А що вони завтра зроблять, я оце вже питання, так би мовити, риторичне, якими методами вони будуть завтра боротися. От. Але я в даному випадку маю позицію тверду, і це, що вони спалили, ну спалили, ну що зробиш, буду ходити пішки.
Бій за Снопківський парк триває. Львів'яни вже п'ятий місяць виборюють у Львівській міській раді право на збереження природного об'єкта. Найбільше борються за пам'ятку садово-паркового мистецтва люди, які живуть поблизу парку. Мешканці прилеглих вулиць до Снопківського не хочуть бачити за своїми вікнами багатоповерхівки. Обурені люди вже написали позови до декількох інстанцій Львівської області.
У самій ратуші, втім, виконком уже втретє намагався прийняти детальний план території, мовляв, для затвердження меж парку. Люди чиновникам не вірять і запевняють, посадовці хочуть таємно ухвалити дозвіл на забудову. Не допомагають сусідам парку і їхні міські обранці. Якщо ж прохання мешканців не почують, вони вдаватимуться до акцій протесту.
Парк Смоківський – це є невід'ємна частина практично громадського простору і життєвого простору. Незважаючи на те, в якому стані він зараз знаходиться, я вважаю, що в будь-якому випадку він є однією з окрас дотичних до нього районів нашого міста загалом.
Ми надіслали, власне, відкриті листи з вимогою, щоб на вищих рівнях державної влади, можливо, прийняли там мораторій щодо заборони, власне, створення таких детальних планів, які включають наш парк, аби дати можливість цьому парку на кінець оформити всю землевпорядну документацію, закріпити всі межі і внести їх у державний кадастр. Ми би хотіли чути і бачити і офіційну позицію, і офіційні дії осіб, які обрані по мажоритарних округах і які повинні би були працювати з людьми свого округу.
І ще про дерева. На Львівщині з'явиться двадцять гектарів нових лісів. А ще на майже трьох тисячах гектарах дерева висадять замість тих, які зрубали. Загалом це близько двох мільйонів саджанців, здебільшого в Жовківському районі, частина у Дрогобицькому та Бродівському. Лісівникам залишилося лише підготувати ґрунт. Допомагати спеціалістам будуть волонтери, студенти та школярі. Усе в межах щорічної акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». Цього року вона відбуватиметься вже восьме. Планують розпочати висаджувати саджанці тринадцятого квітня, якщо дозволить погода. Окрім того, лісівники розкажуть у школах та дитсадках, як правильно поводити себе в лісі та доглядати за деревами. Разом із тим в області стартував місячник озеленення. Він триватиме до Дня довкілля двадцятого квітня.
Ми разом з шкільною молоддю, студентами виготовляємо штучні гнізда, шпаківні. І десь в цьому році ми плануємо біля двох тисяч шпаківень розмістити десь в парках, скверах. Розробляємо плани по очистці джерел, які знаходяться у наших лісових масивах. Багато є ще випадків того, що вивозять сміття в ліс, ліс захаращується. І тому для цього цей місячник є для того, щоб прибрати.
Президент України нагородив львів'янина. Ректора Львівської академії мистецтв Андрія Бокотея Віктор Янукович відзначив орденом Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. Відповідний указ від двадцять першого березня оприлюднений на сайті глави держави. Про інші події із життя країни далі в рубриці «Офіційно».
Експертна допомога Міжнародної фінансової корпорації у різних напрямках позитивно впливає на хід реформ в Україні. Про це президент України Віктор Янукович заявив під час зустрічі з головою Міжнародної фінансової корпорації.
Результати досліджень українського проєкту Міжнародної фінансової корпорації.
За словами президента, широке коло питань співпраці з Міжнародною фінансовою корпорацією стосується системних реформ, розпочатих в Україні у травні дві тисячі десятого року. Голова Міжнародної фінансової корпорації зазначив, що Україна має величезний потенціал для розвитку. На Львівщині планують створити регіональний центр з ліквідації надзвичайних ситуацій. Голова Львівської облдержадміністрації Віктор Шемчук під час зустрічі із головою Державної служби з надзвичайних ситуацій України Михайлом Болоцьких обговорив ефективність взаємодії різних служб під час ліквідації наслідків стихійного лиха на Львівщині. Загалом Михайло Болоцьких визнав роботу всіх служб Львівщини у боротьбі із снігопадами задовільною. Рішення щодо створення надзвичайного центру в регіоні приймуть на колегії Міністерства з надзвичайних ситуацій України за участю голів обласних державних адміністрацій. Школярі Львівщини відвідають Донеччину. Учнів Самбірського, Буського, Миколаївського, Городоцького, Яворівського, Дрогобицького районів та Рави-Руського і Жовківського району офіційно запросили відвідати Горлівку. Програма перебування львівських школярів на Донеччині передбачає екскурсію до Святогірської лаври, знайомство з історією та традиціями місцевості, а також подорож до Донецька. Поїздку запланували на червень цього року.
Баюри на Кривоноса залатали після сюжету новин. Засипали щебенем, а не снігом. Учора про такий дивовижний ремонт говорив один із посадовців Галицької райадміністрації. Залишать дорожнє провалля отак чи все ж таки зроблять як треба, наразі невідомо. Новини продовжують відстежувати історію однієї ями. Нагадаю, вчора ми розповідали про одне із дорожніх проваль на вулиці Кривоноса. Баюра глибиною майже тридцять сантиметрів та шириною понад метр не лише добряче нищила автівки, а й створювала затори та аварійні ситуації. Сьогодні зранку яму засипали. Поряд залишили невеличку гірку щебеню, так, так би мовити, про запас. На місці журналісти новин переконалися, що латка не надто якісна. Каміння розсипається під колесами і вже утворилася невелика яма. Ну а тепер кримінальні новини. Педофіла засудили до одинадцяти років позбавлення волі. Засуджений львів'янин ще рік тому розбещував шестирічну дівчинку. Зібраними доказами у суді довели, що сорокадворічний чоловік, увійшовши в довіру до дитини, вивіз її за межі Львова, де незаконно утримував кілька годин в одному зі сіл неподалік Львова та розбещував. За скоєний злочин Галицький районний суд позбавив педофіла волі.
До слова про кепські знання прав та обов'язків. В Україні та й на Львівщині гостра потреба у розвитку юридичної культури. Аби це змінити, до Львова з'їхались юристи з п'яти областей, щоб поділитись досвідом та вирішити, як же ж навчити законам не лише мешканців міст, а й сіл. Така конференція у місті відбувається вперше. Спочатку нагородили юристів за значні заслуги, далі вирішували, як підвищити правову культуру. Робили це часом навіть дуже креативно. Колеги з Луганська, наприклад, під час засідання навіть дали послухати присутнім власні пісні про професію. Конференція потрібна, кажуть фахівці, адже тільки у Львівському союзі юристів понад чотири тисячі людей.
Нас приїхало сюди двадцять вісім юристів, але це юристи не тільки Головного управління юстиції, це юристи з різних структур. Це є студенти. І я думаю і вважаю, що такі заходи будуть проводитися надалі на території України все більше і більше розмахом, і все більше і більше буде приймати участь наших колег.
На виконання національної програми підвищення кваліфікації і правової освіти населення, яка була затверджена указом президента, кожного року ми, Союз юристів, затверджує програму роботи Союзу юристів. Цього року ми також затвердили програму, і в кожній області, не тільки у Львові, а в кожній області будуть проходити такого рівня заходи для підвищення правової культури, правової правосвідомості.
Можна назвати любу область, яка сьогодні навіть приймає участь, то ніхто із них не може похвалитися тією кількості докторів та кандидатів юридичних наук. Оце в першу чергу, що є тою матеріальною базою, яка дозволяє проводити правову освіту серед населення.
Мабуть, не знає законів і горе власник однієї з львівських квартир. Він робив ремонт і мало не зруйнував п'ятиповерхівку. У Львові на вулиці Виговського, шістдесят три, власник квартири без погодження зніс усі перегородки в помешканні. Коли сусіди зрозуміли, що будинок просідає, негайно викликали комісію. Тепер господар якомога швидше мусить повернути перегородки на місце. Про цей факт повідомили також міліцію та прокуратуру. Ще новини від силовиків. Служити за гроші. Цьогорічних призовників закликають йти на контрактну службу. Кількість строковиків Міноборони скоротило. На чотириста військових місць регіон матимемо, матиме менше. Тепер е, відбувати службу безкоштовно в області зможуть лише вісімсот осіб. Усі молодики призовного віку проходитимуть три етапи профпідготовки. Якщо на одному з них хлопців забракують, до армії він зможе піти за контрактом. Тож можливість служби практично не обмежена. За місяць контрактник може заробити від трьох до п'яти тисяч гривень. Далі у випуску розповімо про таке. Поетам нині свято, навіть на вежі ратуші. Його клонують, щоб жила порода. Львівське дерево оновить рід.
Відзначаємо Всесвітній день поезії. Цьогоріч акцію «Вірші над Львовом» на вежі ратуші. Впродовж дня усі охочі могли продекламувати улюблену поезію. Це не просто віршики. Під час читання йшла зйомка відеоролика, який в майбутньому стане частиною творчої заявки Львова на здобуття титулу «Місто літератури» у програмі ЮНЕСКО.
Один за одним лунають вірші з різних куточків ратуші. Сьогодні тут зібрались всі ті, для кого поезія – це невід'ємна частина їхньої душі. Невпинно декламує власні віршики і найменша поетеса акції Христинка. Незважаючи на свій ще зовсім юний вік, шість рочків, її творча скарбничка вже досить чимала та цікава.
У мене є звірятко, звати Хрюнділятко. І хоча це свинка, та нема щетинки. Любить їсти бурячок, звісно, це не хом'ячок. Ця моя тваринка – мила морська свинка.
Взяли участь в акції й багато студентів-волонтерів з інших країн. Звучали світові поетичні шедеври англійською, польською, словенською, італійською, литовською та французькою мовами.
Maître Corbeau, sur un arbre perché, tenait en son bec un fromage. Maître Renard, par l'odeur alléché, lui tint à peu près ce langage.
I came so that from your desperately lion-like heart might drip just one drop of strength into my veins.
Lydėdami gęstančią žarą vėlai, pakilo į dangų margi sakalai, paniekinę žemės viltingus sapnus, padangėje išskleidė savo sparnus.
Патріотичний авторський вірш дарував і найстарший учасник акції пан Михайло. Йому сімдесят три. І хоча себе він називає аматором, все ж рядки чоловіка змушують задуматись.
Я прошу вас, брати мої рідні, Кобзар Шевченка читайте щодня, щоб росли ваші діти свобідні, щоб до них не прилипала московська брехня.
Кожен учасник для акції є дуже важливим, кажуть організатори, адже віршем наближають Львів до титулу «Міста літератури».
Ми подаємося для того, щоб наше місто визнали як місто літературне, місто культурне і місто, яке заслуговує на те, щоб вийти на європейський рівень. Зараз створюється робоча група, до якої ввійшли представники різних організацій, яка буде працювати над збором інформації до цієї аплікації, включно з цим відео і іншими проектами, які підуть, сподіваємось, до кінця року до ЮНЕСКО.
Загалом участь в акції взяли близько півсотні учасників, які вкотре нагадали, поезія була і залишається найважливішою частиною сучасного мистецтва. Любов Ступчук, Назар Піх. Новини.
І закінчимо дивовижею. Перший львів'янин, якого клонують, виявився дубом. Це дерево росте у Стрийському парку ще від часу його заснування. Білий дуб на межі зникнення. Єдиний шлях зберегти породу – клонувати його. За цю справу взявся Харківський лісотехнічний інститут. Білий дуб дає плоди дуже рідко. Жолуді на його гілках можна побачити раз на шість-вісім років. Красень зі Стрийського парку, схоже, і на це вже не здатен. Львівські лісничі вже не пам'ятають, коли він востаннє плодоносив. Для збереження виду навесні на дереві зріжуть черешки і передадуть у Харківський лісотехнічний інститут для клонування. Львівщині обіцяють частину нових саджанців.
Ну і на цьому у мене все. Я прощаюся із вами. Лише нагадаю про наш інформаційний портал львів крапка ті ві. Маєте власні новини, дзвоніть нам на гарячу лінію за номером двісті сорок два нуль дев'ять двадцять сім. А я бажаю вам гарного настрою, приємних новин. Щасти вам!